Ставочок на дендропарку. Там он рибаки, тут теж рибаки. Щось не видно птичок, качечок. А ну може ото качечки чи ні? Так ні. О, жабки точно є. Тут немає качечок і лебедів. То вони на тих через ставочок. Це самий крайній. Водичка вже зелененька. О, жабки є. Там вон люди ходять на сонечко. Тут тіньочок. Ловити рибку можна. Чи є рибка? Невідомо. Ну, така краса. Початок осені. Самий смак прогулянок на свіжому повітрі. Небо чисте і вода прекрасна.